Мешканець Стрийщини випадково застрелив свого родича. Трагедія трапилася у вихідні. Опісля 23-ї години двоє чоловіків полювали на дичину у лісі. За словами мисливця, в темноті він переплутав племінника зі звіром.
Куля влучила 38-річному львів'янину в шию. Від отриманих ушкоджень чоловік помер на місці.
За фактом вбивства через необережність правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Максимальне покарання, яке загрожує мисливцю, позбавлення волі терміном до 5 років. Чоловік затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід.
До слова, на час воєнного стану полювання заборонене. Такий наказ підписав начальник Львівської обласної військової адміністрації 8 серпня 2022 року Максим Козицький.
Заборонити полювання на території Львівської області до припинення дії або скасування воєнного стану в Україні.